Рідна мова в рідній школі. Олександр Олесь. Що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі? Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злила, перші матері слова, перша пісня колискова. Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій і вітчизні дорогій говоритимем чужою, краще вже німими стати, легше горе нам нести, ніж тебе розіп'ясти, наша мова, наша мати. Ні, в кім думка прагне слова, хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить в рідній школі рідна мова. І спасе того в недолі наша мрія золота, наше гасло і мета — рідна мова в рідній школі.